Активісти природоохоронних громадських організацій пікетують Мінекології вдруге за останній місяць. Вимоги чіткі й зрозумілі: припинити вирубку цінних порід дерев у заповідниках і національних парках. Це, на думку фахівців, прямий шлях до екологічної катастрофи.
В заповедниках сейчас рубится в год примерно 500 гектаров. В национальных парках рубится 12 тысяч гектаров. 12 тысяч гектаров – это примерно площадь такого среднего за размером национального парка, как Вижницкий. Год – один национальный парк. Год – один национальный парк. То есть это ужасные цифры.
З цього приводу екологи вже зверталися до міністерства та отримали банальну відписку. Знищення лісу продовжується під виглядом санітарної вирубки.
Если у дерева появляется маленькое дупло, в этом дупле, скажем, живет дятел, летучая мышь, то это дерево вырубается. А где ему жить? Дятел не может жить в другом месте, он не может жить в министерстве, и он не может жить в скворечнике, понимаете? Летучая мышь тоже не может нигде жить. Где жить этим животным? Они все занесены в Красную книгу.
Голосіївський ліс. Стоять дуби. Ясно, 300-400 років, там 2 метри в діаметрі дуб. Засихає. Так що налітають на нього, пиляють і на дрова, на трасі дрова продаються, постійно дубові дрова. Оце з Голосіївського лісу.
Міністерство і його департамент заповідної справи, який очолює Ігор Іваненко, екологи звинувачують у бездіяльності і підозрюють корупційну складову.
На заседании комитета по экологии в среду прошлую господин Иваненко официально выступил против запрета рубок. И пан Курыкин сидел тоже там же, и он это слышал. А сейчас он говорит, что это технический вопрос, и мы его решаем. Это самое наглое вранье.
Нарубавши дров під міністерством, активісти пішли на аудієнцію до міністра. Та Ігоря Шевченка зранку в понеділок на робочому місці не виявилось. Де знаходиться пан міністр, його помічники так і не пояснили. Микола Різник, Олександр Фенько, «Соціальна країна».